А сьогодні перше березня, і я ось на огороді. Я не можу сказати, що я такий огородник або садовод, але бачите, в мене є капуста, і вона, такий урожай у мене цілу зиму. Ось бачите, скільки цієї капусти, ціла плантація. Тут справа в тому, що вона морозостійка і завжди цілу зиму є урожай. Хоч мінус двадцять, хоч мінус десять, хоч плюс. От, бачите, це кожну неділю я, кожен тиждень збираю таку каструлю капусти. Не знаю, чому люди взимку все убирають з огороду, але бачите, в мене є капуста, і це такий лайфхак. Може, комусь знадобиться такий рецепт. Ось такі листочки, бачите, зараз ось оцю я доріжу. Бачите, отут, бачите, ось тут я зрізаю, а тут ось два тижні назад була. Потім вона знову-знову росте. І так ціл, цілу зиму. Бачите як.